Аби провести урок, він пішов на дитячий майданчик у Дніпрі. Вчитель інформатики та фізики Олександр Черменський у такий спосіб боровся з блекаутом. Чоловік без світла проводив онлайн-уроки у приміщенні школи, використовував мобільний інтернет, та й той почав його підводити. Тож у пошуку хорошого сигналу для останнього відеозаняття пішов на дитячий майданчик поруч. Найкраще інтернет працював на дитячій драбині. На ній винахідливий вчитель і просидів усі 45 хвилин уроку. Про незламних українських освітян від Софії Богуцької.
Йду в пошуках інтернету.
Саме цим пошуком займався вчитель інформатики та фізики Олександр Черменський в одну із робочих п'ятниць. Каже, у ті дні у Дніпрі та області були тривалі відключення світла через черговий російський обстріл. А уроки ж проводити треба, тож сигнал шукав, де міг.
Це був урок 9 клас, це була інформатика. Зрозумів я ще минулого уроку, коли проводив в іншому класі, інтенсивність сигналу вже падала, і я зрозумів, що мені недостатньо цього буде для відеоконференції, і вже на перерві я знайшов саме це місце, звідки і проводив той самий урок.
Цим місцем стала дитяча драбина. Саме на ній колегу сфотографував інший вчитель, котрий теж шукав хороший зв'язок.
Вчитель фізкультури. Він також був тут, і він також знайшов тут інтернет. Це був перший такий раз.
Олександр проте написав на своїй сторінці у Фейсбук. Каже, такий формат уроку його учні сприйняли добре.
Самому було цікаво, да, такий формат проведення уроку, незвичайний формат проведення уроку. Ну, учні також це сприймають дуже добре і з позитивними емоціями.
Та зазвичай вчитель працює ось у цьому затишному класі. Каже, його предмети фізика та інформатика добре вписалися в концепцію дистанційної освіти.
Це презентації, це Google сайти, це цікаві аналітичні опитування. А для онлайн-уроків ми вже не використовуємо дошку, ми використовуємо лише онлайн-технології, одна з яких це Google технологія, Google Jamboard. Наприклад, я можу демонструвати, показувати учням, писати на екрані формули, які всі бачать.
Олександр вчителює 7 років.
Може, ми використовуємо інші.
Раніше працював в одному з банків заступником директора департаменту інформаційних технологій, потім начальником аналітичного відділу мережі супермаркетів. Каже, пишається сучасними учнями, які мають спрагу до знань навіть у такий складний час.
Добрий день, шановні учні. Ми з вами продовжуємо наш проєкт «Аналітика в рітейлі». У дітей також буває, нема можливості підключитися, да, до конференції. Діти також У них також є труднощі, не у всіх є достатня технічна можливість, да, не у всіх є інтернет достатній кількості або інтенсивності, да, але ж підключаються.
Прикладів вчительської незламності у час повномасштабної війни є чимало. Наприклад, так перед дошкою на розбитому будинку проводила онлайн-урок вчителька у Бородянській громаді. А це інша викладачка вже у Києві влаштувала онлайн-урок на стовпчику біля супермаркету. Олександр каже, у кожного педагога є право не провести урок за таких умов, але ж є велике бажання працювати.
Кожен вчитель зараз він робить все можливе і неможливе, щоб провести урок, щоб його урок був доступний, щоб був зрозумілий всім. Ми показуємо на кожному кроці свою незламність. І наше зараз ставлення – це не обставини проти нас, а ми над обставинами.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.